Вітаю, друзі! Рівне. Середина дня. Вибух в приміщенні обласного ТЦК. Мінімум один загиблий, 8 поранених. Теракт, диверсія агресора чи помста волиняків за примусову мобілізацію. Що б не було, ми знаємо, хто винен. І за це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Друзі, твердо переконаний, що персональна провина за те, що трапилось в Рівному, коли взірвали обласний ТЦК, за вбивство працівника ТЦК в Пирятині на заправці, яке теж сьогодні трапилось, лежить на Верховному головнокомандуючому Володимиру Олександровичу Зеленському. І я вам це доведу. Близько 2 років тому, тоді, коли я піймав за вухо знаного мародера, одеського воєнкома Євгена Борисова, який досі сидить в СІЗО і якого чомусь досі не осудили, відбулось засідання РНБО, після якого вийшов Верховний головнокомандуючий Володимир Зеленський, записав відео, звернувся до людей і сказав: все, ТЦКшників на фронт, а на їхнє місце прийдуть хлопці, які були поранені на фронті, які знають ціну війни, втратили кінцівки, які знають, кого можна мобілізувати, кого ні, хто зашкодить на фронті, а хто не зашкодить. Минуло 2 роки. ТЦКшники оці борови, як сиділи в своїх кабінетах, так і сидять. Як займались людоловством і бусифікацією, так і займаються. Ні на яких ветеранів їх не змінили. Ветеранів в кращому випадку в роти охорони ТЦК беруть, але ніяк не на посади. І займаються силовою мобілізацією, чим дискредитують саме поняття захисту вітчизни. Саме Зеленський, який не виконав свою обіцянку, про яку ми зараз говоримо, несе персональну відповідальність за вбивство в Пирятині, вибух в Рівному, за все, що відбувається з бусифікацією, мобілізацією, людоловством і тому подібне.
Треба навчитись і навчіть нести персональну відповідальність. В даному випадку вона ось така. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.